13 червня 2017 року тепла тиха ніч у районі північного Кенсінгтона на заході Лондона була далека від того, щоб перетворитися на хаос. Мешканці малозабезпеченого житлового масиву Ланкастер Вест міцно спали. В одній з квартир на четвертому поверсі мешканця розбудив дивний запах з кухні. Коли він пішов перевірити, то побачив дим, що виходив із задньої стінки холодильника. Вогонь швидко поширився по всій кухні бідолахи, який негайно забив на сполох і викликав пожежників.
Fire brigade.
Yeah, hello, hi. In the fire, flat 16 Grenfell Tower.
Sorry, a fire where?
Flat 16 Grenfell Tower. In the fridge.
Flat. Right, hang on.
Flat 16 Grenfell Tower.
Flat 16, and what's the postcode?
W11 1TG.
W11 1 T for Tango.
1TG. Yeah, but can you quick, please?
Yeah, would you just, I have to get the address. Okay, Glen.
Flat 16 Grenfell Tower, W11 1TG.
The fire brigade are on their way. Are you outside?
Yeah. Yeah, I'm outside.
Yeah, well, the fire engines are on their way. Just tell me how many floors you got there.
It's fourth floor. All right, quick, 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 quick.
Right, okay. They're on their way already.
It's burning.
Yes, I know it's burning, but they are on their way. You've only just called, as long as you're okay. Yeah?
Okay.
Пожежа здавалася викликом, з яким лондонські пожежники стикаються щодня. Однак, як тільки вогонь вирвався з кухонного вікна, він перетворився на полум'я, яке не змогли загасити навіть 250 пожежників протягом наступних 24 годин. Але як така річ, як холодильник, може спалити 24-поверхову вежу? Вежа Grenfell, сьогодні Північний Кенсінгтон, вважається ексклюзивним районом Лондона з надзвичайно високими цінами на нерухомість. Однак Північний Кенсінгтон не завжди був шикарним районом. В 60-х роках тут мешкали переважно представники робітничого класу та іммігранти. Навіть сьогодні тут є залишки тих старих часів. Острівці радянських житлових масивів оточені елітними резиденціями. Одним з таких є Ланкастер Вест Естейт. Наприкінці 60-х років королівський район Кенсінгтон і Челсі розпочав проект з ліквідації нетрів у північному Кенсінгтоні та заміни їх на сучасні муніципальні житлові комплекси. Проект, який уявлявся ідеальним для життя, був розроблений у 1972 році. За планом, проект складався з 24-поверхової вежі з трьома нижніми блоками та озелененою територією між ними. Коли будівництво було завершено в 1974 році, це був великий крок вперед для стандартів соціального житла. Над районом і всією територією домінувала 24-поверхова будівля. Вежа Grenfell за проектом Кліфорда Вірдена та його колег у стилі бруталізму, досить популярному серед архітекторів того часу. В будівлі було 120 квартир з 200 спальнями. На кожному з 20 житлових поверхів було по 6 квартир, що на дві більше, ніж було прийнято на той час. Вежа Grenfell була інноваційною будівлею з багатьох інших причин. Як і більшість веж, Grenfell також мала бетонну конструкцію. Однак, на відміну від інших споруд, дизайнери Grenfell Tower утрималися від використання цегляних стін для заповнення. Натомість вони використали збірні ізольовані бетонні панелі. Метою було зробити всю конструкцію максимально міцною і уникнути будь-якої можливості обвалу, як це сталося 6 роками раніше, коли обвалився цілий кут вежі Ронін Пойнт. Після завершення будівництва будівельники вежі Grenfell стверджували, що будівля зможе простояти ще 100 років. За наступні 40 років вежа Grenfell перетворилася з визначної пам'ятки району на стару і потворну купу бетону. У 2010-х роках бруталізм значною мірою застарів і будівля потребувала оновлення. Вежа Grenfell отримала свіжий вигляд у 2013 році. У квартирах встановили систему опалення на водяній основі, а старі вікна замінили на нові, більш енергоефективні. З тієї ж причини бетонний фасад був покритий ізоляційною піною та алюмінієвим дощовим екраном. Облицювання не тільки підвищило ефективність споживання енергії, але й надало будівлі сучасного, більш привабливого вигляду. Здавалося, що рада виконала чудову роботу з реконструкції. Оскільки умови проживання покращилися, весь маєток став більш привабливим. Однак не всі були задоволені тим, як рада піклувалася про будинок. Деякі мешканці звинувачували раду в тому, що вона не дотрималася кількох правил безпеки, насамперед тих, що стосуються протипожежної безпеки. За їхніми словами, будівля була дуже вразливою до пожежі. Вони ніби передбачали події 17 червня 2017 року. Пожежний оператор лондонської пожежної бригади отримав дзвінок того дня о 12:54 ночі. Бехелу Кабеде, мешканець квартири номер 16 на четвертому поверсі, зателефонував пожежникам і повідомив про пожежу на своїй кухні. Через 5 хвилин на місце події прибули 4 пожежні машини. Пожежники, які увійшли до квартири, виявили джерело загорання через 7 хвилин після того, як вони туди увійшли. На той час вогонь з кухні поширився через вікно і перекинувся на обшивку дощового екрану. На загальний подив, вогонь швидко поширився вгору і по східній стороні будівлі, де було розташоване кухонне вікно. Менш ніж за 30 хвилин вогонь досяг верхнього поверху вежі. Полум'я досягло північної сторони о 1:42 ночі і продовжувало поширюватися вздовж фасаду як вгору, так і в сторони. Через 10 хвилин вогонь досяг південної сторони будівлі. Вся будівля була готова спалахнути. Наближаючись до вежі Grenfell, лондонські пожежники помітили мерехтливе світло на четвертому поверсі. Нічого особливого, зазначив один з них. Трохи більше ніж через годину, о 2:06 ночі, вони оголосили пожежу серйозним інцидентом. Проте пожежники порадили мешканцям Не залишати свої квартири. У вежі Grenfell діяла політика залишатися на місці на випадок пожежі. Якби дивно це не звучало, але така політика була стандартною процедурою у всіх будівлях, подібних до вежі Grenfell. У випадку пожежі в одній квартирі конструкція будівлі, а саме її товсті бетонні стіни, забезпечать безпеку для мешканців інших квартир. Пожежа могла тривати в квартирі кілька годин. Бетонні стіни та двері з вогнетривкого матеріалу стримували б вогонь і не давали б йому поширитися. На жаль, пожежники не змогли передбачити, що вогонь пошириться по фасаду будівлі і охопить інші квартири ззовні. Зрозумівши, що вогонь охопив усю будівлю, пожежники відмовилися від політики залишатися на місці і порадили мешканцям евакуюватися. Для багатьох це було надто пізно. Це була справжня втеча з пекла. Це був щасливий випадок, що більшість орендарів довірилися своїм інстинктам, а не процедурам. До 2:47 ночі, коли було прийнято рішення відмовитися від процедури залишатися на місці, більше половини з приблизно 300 орендарів вже евакуювалися з будівлі. Однак близько сотні залишилися всередині. Замість того, щоб евакуюватися, багато хто побіг нагору, шукаючи притулку у своїх друзів на верхніх поверхах. Єдине, що вони зробили, це опинилися відрізаними від світу. О 3-й годині ночі, коли вогонь перекинувся на західну частину будівлі, мешканцям, які опинилися в пастці, стало практично неможливо покинути будівлю. Більше половини зі 120 квартир загорілися. Ліфти не працювали, а єдині сходи у вежі були заповнені токсичним димом. Незважаючи на це, хоробрі люди з лондонської пожежної бригади поспішали туди й назад, рятуючи всіх, хто опинився в межах їхньої досяжності. Найскладнішим аспектом завдання було знайти орендарів, які опинилися в пастці всередині. Багато з них використовували свої телефони, щоб зв'язатися з центром пожежної охорони і повідомити про своє місцезнаходження. В будь-якій катастрофі страх є найбільшим ворогом людини. Охоплені панікою, мешканці переходили з однієї квартири в іншу. Були випадки, коли пожежники приїжджали в квартиру, з якої надійшов виклик про порятунок, і не знаходили всередині нікого. Деякі мешканці вирішили не чекати на допомогу, а намагалися самостійно знайти альтернативні шляхи порятунку. Були й курйозні спроби покинути будівлю. Наприклад, один мешканець намагався спуститися зі своєї квартири, використовуючи зв'язані простирадла. Деякі перехожі навіть повідомляли, що люди вистрибували з вікон, намагаючись врятуватися від вогню. О 4:30 ранку вся будівля була охоплена вогнем. Висока температура всередині заважала пожежникам шукати заблокованих мешканців будівлі. На той час вони врятували лише 36 з них після того, як було скасовано політику залишатися на місці. 70 їхніх сусідів так і не залишили будівлю. Більшість із них загинули на верхніх поверхах. Вони намагалися врятуватися від вогню, вірячи, що Пожежники загасять вогонь до того, як він досягне самого верху. Але вони мало що знали. За лічені хвилини вогонь якимось чином досяг верхніх поверхів на подив усіх присутніх. Дійсно, як це сталося так швидко? Це було ключовим питанням у подальшому розслідуванні. Останнього мешканця, якого вдалося врятувати, вивезли з будівлі о 8:07 ранку, а пожежу вдалося взяти під контроль лише о 1:14 ночі наступного дня. Це було більш ніж через 24 години після того, як пожежники отримали виклик. Останні осередки загорання були ліквідовані ввечері 16 червня. Слідство встановило, що безперечно джерелом пожежі був холодильник у квартирі номер 16. Саме несправний холодильник. Електронна проводка реле компресора була змонтована неналежним чином, що призвело до перегріву і загорання пластикової ізоляції на задній стінці холодильника. Однак причини, через які вся будівля була охоплена полум'ям всього за 3 години, були зовсім іншими. Розслідування показало, що основною причиною трагедії стало облицювання. Коли будівля була відремонтована у 2013 році, монтаж облицювання був найскладнішим і найдорожчим етапом. Початковий бетонний фасад будівлі був покритий плитами з поліізоціануратної ізоляційної піни товщиною 150 мм. Поверх них були встановлені дощозахисні алюмінієві сендвіч-панелі з поліетиленовою серцевиною. Між ізоляцією та алюмінієвими панелями був залишений вентиляційний зазор 50 мм. Всі ці особливості виявилися проблематичними і стали вирішальною причиною того, що вогонь так швидко поширився. Поліізоціануратна ізоляція виготовлена з надзвичайно легкозаймистого матеріалу. При загорянні він швидко горить і виділяє токсичні гази. При використанні у високих будівлях, таких як вежа Grenfell, інструкція, надана виробником, рекомендує використовувати ізоляцію в поєднанні зі спеціальними негорючими дощозахисними панелями та вертикальними і горизонтальними протипожежними розривами, щоб відповідати нормам протипожежної безпеки. Алюмінієві дощозахисні панелі, встановлені на вежі Grenfell, також не були негорючими. Алюмінієві пластини були негорючими, але серцевина панелі, виготовлена з поліетилену, ні. Більше того, цей матеріал є легкозаймистим. Ці панелі не рекомендували використовувати на будівлях вищих за 10 метрів. Коли загорілася вежа Grenfell, алюмінієва обшивка дощового екрану згоріла як сірник. Останньою частиною смертельної комбінації став зазор між панелями дощового екрану та ізоляційною піною. Без належним чином встановлених протипожежних розривів це призвело до ефекту димоходу, який миттєво перекинув вогонь на верхні поверхи. Виникає питання, як місцева рада не помітила всіх цих недоліків? Як завжди, вся справа в грошах. Коли розпочалась реконструкція, міська рада керувалася ціною, а не якістю. Кращі підрядники та більш відповідне облицювання були відкинуті лише через вартість. Рада продемонструвала найвищий рівень нехтування Безпекою мешканців вежі Grenfell. Навіть коли орендарі скаржилися на облицювання та інші порушення пожежної безпеки, рада погрожувала їм судовим позовом за наклеп. Результатом стала пожежа у вежі Grenfell, найстрашніша пожежа в житловому секторі Великої Британії з часів Другої світової війни. У вогні загинули 72 мешканці, наймолодшому з яких було лише 6 місяців. 223 щасливчики встигли покинути будівлю до того, як стало надто пізно, але не без наслідків. Як мешканці, так і пожежники, що чергували на пожежі, зазнали впливу високотоксичних газів, що спричинило проблеми зі здоров'ям на пізніших стадіях. Їхнє психічне здоров'я також постраждало. Багато хто страждає від посттравматичного стресового розладу і по цей день. Трагедія в Grenfell Tower стала не лише страшною катастрофою, що забрала 72 життя, а й болісним нагадуванням про наслідки системної байдужості, нехтування нормами безпеки та відсутності належного контролю з боку відповідальних структур. Пожежа продемонструвала глибокі проблеми в управлінні соціальним житлом, особливо щодо ставлення до потреб і безпеки мешканців. Найбільш тривожним аспектом трагедії стало те, що мешканці неодноразово звертали увагу на потенційні ризики ще до трагедії, однак їхні застереження просто ігнорувалися. Це вказує на серйозний розрив між владою та громадянами. Використання легкозаймистих матеріалів під час реновації будинку стало фатальною помилкою, яка підкреслила важливість дотримання будівельних стандартів і сертифікації матеріалів. Пожежа в Grenfell Tower має стати не просто жалобною сторінкою історії, а потужним закликом до змін. Вона підкреслила необхідність глибоких реформ у сфері будівництва, житлової політики та захисту прав мешканців. Тільки шляхом реальних дій, а не формальних обіцянок, можна гарантувати, що подібна трагедія більше ніколи і ніде не повториться.